Вже зовсім скоро наближається Хеллоуін, тому давайте разом намалюємо ось такого гарбузика. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, у мене половинка альбомного аркушу, я зігнула його навпіл, та три основні кольори – чорний, помаранчевий та зелений. Починаємо малювати. Спочатку візьмемо чорний аркуш. Малюємо овал. Його не обов'язково малювати рівно, тому що всі гарбузики мають різну форму. Тому якщо він десь вийде кривенький, це буде навіть краще. Далі ми малюємо ось такий хвостик. Ось так. І зробимо завитушечку. Оп. Потім намалюємо очі. Ось такі в нас будуть. Це одне око, друге. Далі намалюємо носик трикутником теж. І далі будемо малювати ротик. В нього зверху зубів не буде, а знизу ми зробимо теж трикутні зубки. Ось так. І зробимо проділи, щоб він виглядав більш естетично та гарно. Тепер розмалюємо очі чорним кольором. Очі, носик та ротик. Якщо хочете, можете розмалювати жовтим, і гарбузик буде виглядати, наче всередині горить свічка. До речі, цей гарбузик всередині зі свічкою називається ліхтар Джека. Розмальовуємо обережно, щоб не виходити за контури. Краще не поспішати. Так. Далі візьмемо зелений і зеленим розмалюємо хвостик. Так.
Тепер залишився сам гарбузик. Це найбільша робота – розмалювати його помаранчевим кольором. Починаємо. Розфарбовуємо гарбуз опуклими вертикальними лініями згори донизу або знизу догори, як вам зручніше, щоб підкреслити округлу форму гарбузика. Ми розфарбовуємо ось саме такими лініями. Так гарбузик буде виглядати краще, аніж якщо його розфарбовувати в різні сторони фломастером, тому краще робити ось так. Все. А тепер, щоб гарбузик виглядав більш цікаво, можемо йому, наприклад, де завгодно намалювати павучка. Можете поряд, можете десь тут або тут. Я намалюю з правої сторони. Він буде в мене сидіти ось так. Малюємо коло, посередині око одне, інше. І ось такі очі розфарбовуємо чорним.
І далі лапки. Все. Наш гарбузик готовий.